Щоб називати даних майстрів дебілами, ну, дебіл не полізе до електрики і не буде такого робити. Назвати їх розумними теж не піднімається язик. Перше порушення — це є ноль і земля. Це називається занулення. Друге порушення. Ми можемо бачити, що це є алюміній, опресований з міддю. Ну і скажіть мені, будь ласка, це нормально? Хочете, ще одне порушення покажу? Тут вони не стидалися, не приховували сліди. Знизу зразу мостик зробили на землю. Це все робила ось ця фірма. Нормально, ні? А для чого нормально робити? Можна все через одне місце зробити. Ну, але тут видно наслідки алюмінію з міддю.